Вітаю! Сьогодні до огляду формато-розкрійний верстат від компанії Cormak. Cormak PS12E-2000. Даний верстат призначений для повздовжнього, поперечного розпилювання та розпилювання під кутом дощок, брусів, меблевих щитів та інших пиломатеріалів. Оснащений литим чавунним столом, рухомою форматною кареткою та механізмом нахилу пильного вузла під кутом від 0 до 45 градусів. А тепер давайте більш детально поговоримо про кожен з цих вузлів. Рухомий стіл або каретка забезпечує високу точність різання та плавність ходу. Розмір каретки 2000 на 270 мм, що дозволяє розкроювати матеріал довжиною до 2100 мм. Опорна лінійка з можливістю видовження до 2250 мм та один упор з мікропідводкою. Максимальна ширина різу під праву паралельну лінійку 1200 мм. Верстат оснащений двигуном потужністю у 4 кВт. Привід підрізного вузла здійснюється за допомогою ремінної передачі від основного валу. Також верстат має можливість регулювання пильного вузла по висоті та під кутом. Також до верстату входить два пильних диски та дві кутових лінійки і штовхач. Ця, як і інші моделі професійного обладнання від компанії Cormak, сертифікована усіма стандартами ЄС. Придбайте це обладнання та покращіть своє виробництво.